Ми знаємо баба внучку.
Як справи?
Нічого, помаленьку.
Файно.
Це, до речі,
Ти хлопця маєш чи ні?
а що, хочеш бути ним?
Та я ні, тут є, тут є пасажир для тебе.
О, курче. А що він навіть мовчить, нічого не балакає, курче.
Я я, я таку красотку побачив, мене зразу мову відняло.
Ай, боже ти мій. До речі, мені дуже приємно. Ти відмічав мою пісню і мене в інстаграм.
Ну ти бачиш, він за тобою слідкує.
Ну, я ж за тобою сиділю купа часу.
А я що, що ти мелиш?
Наблю, наблю, наблюдаю за тобою, ну а як ти думала?
Потім бабі покажеш Льоліка і скажеш, чи, фа- чи ладний хлоп, чи ні. Баба тобі скаже.
То все через бабу. Перше треба йти до баби.
Я, я, я думаю, баба, баба удобре.
<laughs> Ну, не знаю, не знаю. То як, як ти це покажеш, як ти це зарекомендуєш.
Ще як вживу приїду, то баба взагалі буде в шоці.
А чому ти на нас не підписано?
А я не знаю, я з вами перший раз граю. Мені кажуть, що ви сильні дуже.
Ну ти що?
А дай спокій, брешуть люди.
Та ми то ні, та є моменти є, що сильні, є моменти, що не дуже.
Брешу?
Зараз, на даний момент ні.
Як коли?
Я приїду.
Та, та, бачиш, Льолік, а це міг бути ти, а ти мені нічого не даруєш.
Та мама є.
А, то ти вже за подарки, що, я поняв, ясно.
<laughs>
Це жарт.
Я тобі, я тобі струни подарую на бандуру.
Струни на бандуру подаруєш?
Так.
Ти не думай, вони дорогі взагалі-то.
Та нічого, та гроші є, слава Богу.
Гроші є?
Так.
Давай хто програє, той співає. Я хочу, щоб ти.
Ну, кажу, да... Добре, добре, але давай так, щоб вона програла.
Добре? А яку мені пісню заспівають?
Я тобі, та там вже
Та щось про, про щось
Він
приділимось, та.
придумаємо.
там вже щось придумає.
Так.
Пацики.
Давай щось про любов. Люблю тебе.
Добре.
Добре, щось про, щось про любов.
Маниш мене, дурманиш, люблю тебе.
Я тобі і маню, і задурманю, що захочеш.
<laughs>
Пацики, давайте послухаємо, як вона співає, тому нам треба виграти зараз.
Let's go.
Тут рахунки, ну такі.
Всі.
Та ти на.
Ай-яй-яй.
Вистрішив, я не буду співати.
Ви готові?
Та що ти, мама не
Я не знаю цієї пісні.
Ти знаєш, що
Ти признайся мені, де горілку сховала.
О! Ну, я...
Бо як дам по чолі, то буде як ти називала.
Не, мені не треба. То буде нині щось ще не буде.
Забуде, як ти називала.
А зараз я думаю.
Буде.
А от
Ти думай.
Ну давай батл включимо і буде співала.
Та, що заспівати?
Добро.
А от і то ж тільки що було.
ти признаєшся.
Я вуха нашого як локатори, давай.
Знайся мені, звідки в тебе тіче.
А, але то початок пісні, як там? Чи то куплет?
То, то, то так і початок пісні.
То не
То не є початок пісні.
Признайся мені, звідки в тебе ті чари.
Ні.
то я вже приспів входив.
Та як ви при...
А, то червоно.
Ну то приспів, а ти признайся мені.
А, то та сама пісня?
Так.
Та, та, чекай, чекай.
Ти признайся.
По максимуму, по максимуму.
Давай.
Блін, ми могли, до речі, програти, якби не Буся.
Все, давай, співай.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, без тебе всі у
Знайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.
Може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Може, ти сонце і мене
Так, так.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синій тан тара тан тан.
то є німі. Ту-ду-ту-ту-ду-тум.
Все.
Yes.
Слухайте, а чого ви не стукаєте? Де ви ще був? Чуєте, як Льолік своєю командою тут і співає? Ну, то було, знаєте, так після третього, як нормально. Отак хильнеш і так от...
Ну. А ти си можеш представити, якби підземну сотку се співало?
Файно.
Я би тут тягнув такі.
<laughs>
Та я просто не прогрі... не прогріти горло, розумієш, та я не можу так тягнути.
Ну то що, то прогрівай? Чи то, чи то в ефірі ні? В ефір.
<laughs> Ні, ну ми могли сьогодні прогріти, якби взяла топ один.
Треба пончики, пончики.
Тепер зараз будемо слухати, як вона співає, братва, тому давайте газок, газок.
Гоф, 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 гоф.
Молодці.
А вона голос має, вона то зараз завиє.
Всі разом.
Гу-гу.
Вона дуже.
А ти відки знаєш?
Та бо я тобі говорю, що я за тобою дивлю, тому і знаю, як.
Привіт, привіт.
Та що ти брешеш?
Що не віриш мені?
Де ти мене видів?
Де, в Тіктоці тебе відео, ти завжди з бабою відео знімаєш.
Ну, не завжди, але багато, да, є таке є.
Ну, в більшості відео з бабою. Сильно, та то нема що казати, сильна баба.
Сильно.
Яка я тобі баба? Я дівчина.
Дівчинка.
Каже, яка тобі баба.
Баба, хлопи, курва.
Та я, та я привик так казати на дівчину баба, то не в тому сенсі, що стара, просто баба.
Ну, бач?
А чо? Ти так на мою дівчину теж будеш казати, чуєш, бабу, давай,
А я де знаю?
Так.
Ну а як?
виходь.
А я завжди так кажу.
Моя маленька, моя квіточка, моя листівочка.
Та де я таких слів, я таких слів навіть не знаю, я таких, та, навіть не вживаю таких слів, ти що?
Ну, моя кропива, мій будачок. Мій будачок.
Моя рога.
Моя рогатка.
Боже.
Моя мама.
Я, я, я можна, ти моя соєчка, ти мій ріпачок.
Ти мій рипачок.
Щось ви нині ніц не ловите.
Ну, бачиш, щось слабовато. Ми ж казали, що ми сьогодні не сильні.
Хто знає цю пісню?
Час усе розставить на місця, вчиться кожен сам на помилках, як би не хотів світ не обхитрити, а ти. Ти кажеш, що я відьма, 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 я вкрала твоє серце, милий, милий, тебе приворожила, ой-ой, а ти не вір мені, усі жінки візьму тебе собі, я про свою миттю, не вір мені, бо влюбишся по вуха ти головою, та серцем не слухай. Думаю, у цьому ще є сенс, кожна сторіс має свій кінець. Я тобі потрохи відкривала душу, а ти... Ти кажеш, що я відьма, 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 я вкрала твоє серце, милий, милий, тебе приворожила, ой-ой-ой, а ти не вір мені, усі жінки візьму тебе собі, я про свою миттю, не вір мені, бо влюбишся по вуха ти головою, ти серцем не слухай. Everybody, будь ласочка, стукаємо, вони обіцяли програти. Маша, привіт! Я поба- побачим, побачим.
Моцно, моцно.
Не вір мені, усі жінки візьму тебе собі, я про свою миттю, не вір мені, влюбишся по вуха ти головою. Не вір мені, усі жінки візьму тебе собі, я про свою миттю, не вір мені, влюбишся по вуха ти головою, та серцем не слухай. Що?
Чуєш, ну співаєш майже так, як я, ще би трошки на вокал походити, може би сі зрівняла.
О, курва, я думала, ви мене похвалите.
Та ні, та гарно, гарно співаєш.
Ні, та молодець. Тут вообще без базару.
Як ти м'явчиш, чуєш, як ти м'явчиш, так муркочиш?
<laughs> Муркучишка.
А ти вдома, ти так не вмієш, певне.
Та я так не вмію, не, не коцар, курва.
Ну, видиш? Ви все стримали, я ніколи просто з вами не цей, не пересікалася.
Значить, тема.
Я...
Йой, дитино, ми ще колись стрімили, ще твоя баба молода була, певно.
Знаєш що, дивись. Е... <laughs> Знаєш що, підпишись на наш аккаунт льолік топ Лайф. Ми там часто стрімимо, будемо до тебе підключалися.
У нас там двіжухи деколи такі серйозні є.
Так, просто ми сьогодні стрімили з нього і нам там блок прилетів на тиждень часу, тому ми вийшли з цієї сторінки.
А що ви таке робили? Ви тут все розбирали чи що?
Ми там одну, ба... ми там одну бабу хотіли на, на розкатати, але вона не, не вийшла.
Так.
Ну, таку десь років під сімдесят п'ять.
Що? Що він сказав? На що?
Та хотіли, хотіли, щоб баб...
На що, на що? <laughs> От хто це там? Чому ви того, хто там піздячий, не показуєте?
А не можна.
Та не можна, він зараз, ну, серйозна людина.
А що, блокнуть? Він що, голий?
Ну.
Він, він, він,
Та, блядь, я, я голий і дурний.
А ти думаєш, за що знесли?
Покажи його! Я хочу <laughs> подивитися на нього.
він в авторитеті.
Я хочу його бачити.
Він зараз витягне хіба шланга.
Пацики.
Всі подивиш.
Та не витягав.
Ну, давайте ще будете один блок мали, ну що, чи ні?
Він як витягне.
Ага, ще одна сторінка, якщо щось.
<clears throat> Ну, е, що вам сказати?
Та що, та ти дуже сильна, молодець, і ми з тобою ще зустрінемося в батлах.
Так.
Сьогодні просто не ваш день. Ось.
Ні-ні, день наш, все нормально.
Так склалися зірки, що вони не склалися.
Година не та. Година, чуєш, година не наша, а день наш.
Ага.
Так що все, гарного вечора тобі і твоїй команді, ми ще до тебе зайдемо.
Все.
Побачимо, побачимо. Тримайтеся.
Все, пока.
Папульки.